Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Україна буде приймати фінальний турнір чемпіонату Європи з баскетболу. Ця подія входить у п'ятірку найбільших спортивних змагань світу та посідає друге місце в Європі. Євробаскет двадцять п'ятнадцять буде проходити в шести містах України. Груповий етап змагань у Харкові, Одесі, Львові та Києві, півфінальні в Дніпропетровську, Донецьку і фінальні ігри у Києві. Змагання триватимуть двадцять днів, за цей час відбудеться дев'яносто матчів, у яких змагатимуться двадцять чотири національні збірні країн Європи. Організацією турніру займається місцевий організаційний комітет на чолі з Маркіяном Лубківським. І я вітаю Маркіяна Лубківського в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Нібито ще багато часу до е, Євробаскету двадцять п'ятнадцять, але роботи проводяться, вже розпочато продаж квитків, будуються арени. Е, Ви посміхнулися при слові «будуються арени».
Ні, я посміхнувся при слові продаж квитків, тому що ми розпочали продаж квитків лише на молодіжний чемпіонат Європи серед шістнадцятирічних юнаків, який відбудеться теж в нашій країні у серпні цього року. Тому я вас і всіх представників редакції «Свободи», як і всіх наших слухачів, запрошую відвідати цей невеличкий турнір, який вперше, вперше відбудеться в Україні. Іншими словами, ФІБА Європа довірила Україні проведення цього невеличкого турніру, який відбудеться у нас вже буквально за декілька тижнів.
Тобто можна сказати, що це буде репетиція така організаційна?
Для мене особисто репетицією був чемпіонат Європи з футболу дванадцятого року. Це була дуже серйозна репетиція, яка дозволяє нам сьогодні претендувати як країні на проведення крупних спортивних заходів, тому що попри весь скепсис і критику, яка лунала напередодні чемпіонату, нам вдалося провести турнір на високому рівні, і це не мої слова, це слова президента УЄФА Мішеля Платіні, усіх тих, хто відвідав Україну і переконався в тому, що усі ці horror stories і е, чутки, якими повнився ефір напередодні чемпіонату, е, не мали під собою е, жодної основи. Люди залишилися задоволеними і повернулися до себе додому. Я думаю, що це стало таким своєрідним першим кроком для відкриття України у Європі, у світі.
Але Євро двадцять дванадцять і Євробаскет двадцять п'ятнадцять різні речі, тому що чемпіонат Європи з футболу – це величезні стадіони, арени, дуже багато людей, а баскетболом, а не так багато людей цікавиться, б, і зали менші.
Я думаю, що сьогодні баскетбол займає друге місце за популярністю серед видів спорту в Україні. Кажу це як людина, яка займалася свого часу професійно баскетболом.
і яка любить цей вид спорту. Тому я думаю, що сам Євробаскет по собі не важливий. Важливими є такі явища, як відкриття спортивних майданчиків в Україні. І мені б дуже хотілося, щоб проведення чемпіонату Європи з баскетболу у дві тисячі п'ятнадцятому році стало стимулом для того, щоб у нас дедалі більше людей почали, а власне дітей, юнаків, дівчат почали займатися спортом, для того, щоб держава, місцеві органи влади створили усі умови для того, щоб люди не йшли на вулицю, а йшли займатися спортом, грати в баскетбол, зокрема.
З одного боку, це дуже добре, а з іншого боку, люди в різних регіонах кажуть про те, що от, якщо порівнювати Євро двадцять дванадцять і Євробаскет двадцять п'ятнадцять, що, мовляв, гроші там розраховували на інвестиції, а насправді в результаті гроші витрачалися з державного бюджету здебільшого. Наприклад, керівник Європатруля, ви знаєте таку організацію Михайло Воробйов, от його застереження, він, як він оцінював Євро двадцять дванадцять і Євробаскет двадцять п'ятнадцять.
Виникає ситуація дежавю. Нас особисто насторожує той факт, що все ж таки, здається, чотири мільярди передбачені на ці кошти, але футбол і баскетбол – це різні спортивні події. Ми маємо розуміти цікавість європейця, особливо українця, до футболу і до баскетболу. Тобто, як мінімум, треба десять разів нижче, да? Але поле, да, там у нас вже шість приймаючих міст. І знову ж таки будівництво цих арен. Поле для корупції дуже велике. При тому, що попит на цей продукт, баскетбол, да, євробаскет, він не такий великий, як на євро.
Як прокоментуєте?
Ну, давай, давайте професійно говорити на професійні теми. Ну, перш за все, хотів би прокоментувати проведення чемпіонату Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році. І я не є ані відбілювачем влади, ані адвокатом. Я, у мене був, і хочу про це ще раз нагадати, у випадку підготовки чемпіонату з Європи у мене був контракт з УЄФА, який я повністю виконав. Я був найнятий на роботу цією авторитетною футбольною організацією з подання Федерації футболу України. У випадку Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять та ж, та ж сама ситуація, у мене контракт з ФІБА Європа і з Федерацією баскетболу України. Тобто я жодного стосунку до будівництва арен з точки зору ведення будівництва не маю. Але ми здійснюємо таку функцію, як моніторинг зведення інфраструктурних об'єктів, для того, щоб розуміти, що об'єкти будуть побудовані вчасно і, головне, якісно відповідатимуть всім вимогам у випадку дванадцятого року УЄФА, а в випадку п'ятнадцятого року ФІБА.
Ви пригадуєте, як складно готувався чемпіонат Європи з футболу. В УЄФА декілька разів виникало бажання поміняти формат турніру, і про це ми обговорювали декілька разів. Це були дуже жорсткі, неприємні розмови за участю президента УЄФА. Але вдалося, вдалося все-таки цей турнір провести. Чому не вдалося залучити інвестиції? Тому що з моменту, як, скажімо, особисто я заходив в цей проект, дійсно були розмови про інвестиції і так далі, але часу вже залишалося дуже мало. Тому, знову ж таки, не виступаючи і не, не жодним чином адвокатом тієї ситуації, я хотів би сказати, що часу на залучення інвесторів за два роки до проведення самого чемпіонату вже було недостатньо. Тому держава взяла на себе фінансовий тягар відповідальності і іміджевий тягар відповідальності за те, щоб провести цей турнір. Сьогодні ми можемо говорити, я переконаний, що якби Україна відмовилася від проведення цього чемпіонату, знайшлося не менше б скептиків, які сказали: ага, ви відмовилися, ви не змогли це провести, це теж погано. А, а зараз виходить погано, що держава взяла на себе цей обов'язок і провела чемпіонат. Тобто це питання таке доволі філософське.
Добре, зараз залишається три роки до Євробаскету двадцять п'ятнадцять, чи менше трьох вже.
Так.
Чи встигнемо побудувати арени до цього? І от, можливо, ви мене поправите, але я бачила різну інформацію. От у Києві це буде реконструкція палацу спорту чи будівництво арена Київ?
Дивіться, підхід сьогодні діаметрально протилежний. Як, якщо у дві тисячі дванадцятому році держава взяла на себе тягар відповідальності фінансовий передусім, і враховуючи тяжкі часові цейтноти, цейтноти по вимогах, по усіх інших параметрах побудувала арени, то в випадку Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять держава не, не фінансує будівництво арен. Тобто ці цифри, які наводилися, чотири мільярди, сім мільярдів, десять мільярдів, вони не мають під собою жодного, жодного підтексту чи жодної, жодного здорового глузду. Поясню чому. Усі арени, які готуються до чемпіонату Європи з баскетболу, вони будуть зводитися за кошти інвесторів, тобто людей, які зацікавлені не лише в проведенні чемпіонату Європи з баскетболу, але й зацікавлені в тому, щоб цей їхній інвестпроект жив і після чемпіонату. Тобто, іншими словами, звичайно, держава допомагає, вона, банки із державною часткою власності надаватимуть кредити, але ці кредити будуть повертатися.
Тоді дивіться, тоді в нас щось не гаразд з інформацією від Кабінету міністрів, від організацій, тому що е, я користуюся відкритими джерелами. З бюджету України виділять двісті мільйонів гривень на реконструкцію палаців спорту і будівництво тренувальних баз.
Це бюджет України, тут не написано банки.
Все правильно, але мова не, мова ж і не йде про е, підготовку до чемпіонату Європи з баскетболу. Дивіться, от коли ви запрошуєте гостей додому, а у вас, умовно кажучи, е, в під'їзді е, бедлам, чи у вас, е, пробачте, хата не прибрана, ви ж все одно е, докладаєте якихось зусиль для того, щоб привести це в порядок. Так само і в випадку було і дванадцятого року, і п'ятнадцятого. ФІБА Європа не висуває жодних е, вимог щодо будівництва нових злітно-посадкових смуг, щодо реконструкції доріг, але це є обов'язком держави привести, скажімо, країну в порядок. Я думаю, що в цьому, в цьому випадку чи в цій ситуації Євро двадцять дванадцять, власне, зіграло позитивну роль, тому що, на жаль, от так, такою є наша практика, традиція. Ми е, йдемо в якісь проекти приведення країни в порядок тільки під, під проекти е, крупні. Так, як і було, наприклад, я пам'ятаю, як готувався е, вікопомний візит в Україну Папи Римського Івана Павла Другого. Теж латання доріг, ремонти і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, начебто держава витрачає на це кошти, а з іншого боку, приводяться інфраструктурні об'єкти в порядок.
Ну, але потім так само або вони гарячково ремонтуються, або ще щось. Бо якщо взяти, бо якщо взяти е, львівський стадіон, то, може, ви знаєте, що з ним будуть робити далі, до речі?
Згоден, абсолютно. Ну, його точно не, не розберуть на матеріали. Якщо, якщо давайте проаналізуємо,
Там немає нічого такого, де б можна було провести <laughs> Євробаскет двадцять п'ятнадцять.
можна, можна, але місткість стадіону, вона, вона більша, ніж нам потрібно навіть для проведення фіналу. Але це жарти. Справа в тому, що ще на початку проведення чемпіонату Європи з футболу ми попереджали, закликали спільно з УЄФА і львівську владу думати про те, яким чином стадіон функціонуватиме після турніру. Тому що це так звана легасі, це надбання турніру. Не можна залишати після себе білих слонів. Тому, якщо говорити у випадку України, дивіться, Донбас-Арена успішно функціонує як...
Вона функціонувала й до.
Абсолютно, тому що вона у приватних руках. Стадіон «Металіст» у Харкові теж збирає, збирає повні трибуни, там грає домашні матчі «Металіст Харків». Київська арена теж, я вважаю, успішно функціонує, тому що навіть на такий матч, скажімо, товариський між «Динамо Києвом» і «Спартаком» прийшло понад п'ятдесят тисяч болівальників. Це все те, що приносить кошти.
Добре, а от е, все-таки Палац спорту і Київська арена чи арена Київ, е, що ж все-таки буде і... Е...
Якщо говорити, я знову ж таки хотів би сказати, що я представляю організаційну складову проекту. Я не, не є відповідальним за будівництвом, а за будівництво, але, але можу сказати вам.
Але, але ви, але ви від, відповідаєте перед ФІБА.
Безумовно, безумовно, палац спорту, палац спорту е, потребує реконструкції. Тобто це е, морально і з будь-яких інших точок зору застаріла споруда, якш-, яка потребує доведення її до, до пуття. Так, Тобто такою була стратегія держави, уряду провести цю реконструкцію в два етапи. От, власне, після того, як пройде молодіжний чемпіонат Європи з баскетболу, арена буде закрита і чемпіонат з художньої гімнастики, арена буде закрита на завершення реконструкції.
Добре, навіщо тоді е, арена на Заболотного?
Так це ви спитайтеся у інвестора. Для чого йому арена на Заболотну? Це ж приватні кошти. Це ж мульти, мультифункціональна арена, на якій інвестор, Буряк Дмитро, який є інвестором, він це будує не для Євробаскету, він це будує для того, щоб ця арена заробляла кошти.
Угу.
Кожен інвестор, я на цьому наголошую, він, якщо це сповна розуму інвестор, то він зацікавлений в тому, щоб арена не просто повернула кошти, витрачені на будівництво, але щоб вона заробляла гроші.
Угу.
Тобто це приватні проекти, я ще раз на цьому наголошую.
Тобто грошей на будівництво арена Київ з бюджету виділяти не будуть.
Ні, я на цьому ще раз наголошую, буде виділений кредит, який потім має бути повернутий
Виділений ким?
банком з державною часткою власності. От в цьому питанні держава допомагає. Банк надає кредит, кредит повертається.
А якщо кредит не повернеться, скаже Дмитро Буряк, от що, не, не окупилося.
Значить, кожен, кожен, кожен банк, кожен банк, він, повірте мені, він себе прогарантує, він знайде таку форму застав чи гарантій, які дозволять йому не залишитися в збитку. Тобто, іншими словами, затрати держави на проведення чемпіонату Європи з баскетболу будуть незрівнянно меншими, ніж це було під час чемпіонату Європи з футболу.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про підготовку до чемпіонату «Євробаскет двадцять п'ятнадцять».
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Долучайтеся до нашого ефіру чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Ставте свої запитання Маркіяну Лубківському, директору турніру е, від України «Євробаскет двадцять п'ятнадцять». Е, пишуть нам на Фейсбук також, е, але е, стосовно арени, яку ви мені встигли, про яку ви мені встигли нагадати, що будується в Дніпропетровську. Е, всі знають, що її будує Ігор Коломойський, але вже Дніпропетровськом там ходять чутки про те, що це от бажання пана Коломойського долучитися до бюджетних коштів. Хто правий?
Ну, мені складно. Кожен, до речі, кожен має право на свою думку, якою б вона е, Несправедливою чи навіть образливою не була. Це потрібно сприймати і, і приймати як, як належне. Ігор Коломойський чи компанія ю бі ай, вона будує не лише одну арену у Дніпропетровську, а вона будує ще й арени одну у Києві на території заводу «Київгума», одну у Львові, одну в Одесі і одну, як ви сказали, в Дніпропетровську. Це я, знову ж таки, я пояснив технологію, яким чином держава долучається до допомоги інвесторам. Держава, як я вже сказав, допомагає в одержанні цього кредиту, окрім того, гасяться відсотки державою, а тіло кредиту повертається після завершення будівництва. Тобто, іншими словами, ризиків, ризиків тут як таких немає, тому що кожен банк себе убезпечує. Для нас дуже важливо, щоб всі арени були побудовані вчасно і якісно з дотриманням вимог ФІБА. Скільки цих арен потрібно конкретно взятому місту, це питання міста. Це питання, наприклад, того ж Львова. Потрібна арена Львову, який, наприклад, має баскетбольну команду, Львів має хокейну команду, волейбольну і так далі, і так далі. Тобто місто спільно з інвестором ці речі повинні планувати. У Львові, наприклад, немає концертного залу адекватного. У Львові немає виставкового залу. Ці всі функції може виконувати новозбудована арена.
А стадіон не може?
Стадіон, ну, на стадіоні складно провести, мабуть, на трав'яному покритті виставку, книжковий ярмарок, наприклад. Можна провести концерт, але концерт цей повинен бути розрахований на тридцять тисяч, мабуть, глядачів. Але є концерти менших форматів, є концерти тої ж камерної музики. Я маю досвід, скажімо, роботи у Хорватії, і можу сказати, що в тій країні, яка готувалася до чемпіонату світу з гандболу, теж були побудовані арени, і сьогодні вони функціонують як спортивні заклади, які мають поліпризначення, тобто які не просто проводять спортивні, приймають спортивні події, але й там проходять концерти, конференції, виставки і так далі. І так далі. Кожна арена повинна заробляти кошти. Це ключове. І коли перший раз на арені включається світло, відразу зрозуміло, які це рахунки і скільки грошей потрібно для того, щоб утримувати такий об'єкт.
Ми, до речі, розпитували киян на вулицях Києва, от, навіщо Україні Євробаскет двадцять п'ятнадцять з їхньої точки зору, що це принесе Україні?
Спорт – це круто, хай приїжджає до нас, будемо з ними обмінюватися досвідом гри в баскетбол, пропаганда спорту – це завжди добре, хай молодь займається.
Це не потрібен нашій країні, тому що наша країна буде прославлятися тільки Кличко, завжди Кличко і все.
Я вважаю, що такі заходи потрібні, бо вони наближають нашу країну до проведення подібного роду заходів з інших видів спорту, таких як гандбол, регбі.
Звичайно, це піде на користь нашій державі, нашій країні, то чому б і ні?
Я думаю, що краще на якісь інші речі потратити гроші. Баскетбол у нас не пріоритетний.
В країні.
Це потрібно, <laughs> адже інвестиції все ж таки. Нехай буде, нехай проводиться, нехай туристи їдуть, дивляться нашу країну, вона не гірша за інші країни. Тому я думаю, що це для України потрібно.
Ну, не надо нам это. Какой чемпионат? Какой баскетбол? Баскетбол там, в Америке где-то, не у нас. У нас после Евро две тысячи двенадцать столько всего было, что куда? Зачем?
От такі е, думки на вулицях Києва, бачите, вони різні, хтось підтримує, хтось ні. Ні. І е, це свідчить про те, що, очевидно, достатньо мало от, говоримо і інформуємо про потреби. І, е,
Я згоден, і більше того, звичайно, я не можу не погодитися з тими, хто каже, що в державі України є проблеми набагато складніші, гуманітарні проблеми, які потрібно вирішувати. І я думаю, що це два абсолютно автономні процеси. Я не кажу, що повинен баскетбол чи футбол підміняти турботу про хворих дітей чи про бездомних.
до речі, от якраз багато листів на, е, в соцмережі Facebook ми запитували, те ж саме ставили запитання. І от Людмила Прудникова пише: діти вмирають в лікарнях від нестачі ліків, програми для хворих на діабет, туберкульоз, СНІД не фінансуються, державний борг росте катастрофічно, як за таких умов можна тринькати, як пише вона, гроші платників податків на розваги. І е, дуже багато, на жаль, неприємних речей пишуть, що частина грошей, значна частина грошей, мовляв, на євро була витрачена нераціонально, і так само ці гроші будуть витрачені на Євробаскет.
Я згоден з тим, що такий турнір чи такий проект має стимулювати державу для турботи про людей, які, які є громадянами цієї держави. Іншими словами, ви пригадуєте, що, але, знову ж таки, це вже як себе держава поведе, наскільки держава є розвиненою чи свідомою достатньо для того, щоб звертати увагу на ці проблеми. Ви пригадуєте, скільки було розмов і скільки було критики з приводу, скажімо, питань, питань бездомних тварин в процесі підготовки до чемпіонату. Але це питання було порушене. Тобто в ідеалі воно мало би вирішуватися в процесі після того, вже як чемпіонат пройшов. Так само ми стикнулися із, і це була ініціатива УЄФА, яка вела декілька соціальних проєктів турботи, наприклад, про людей з обмеженими можливостями. Тобто всі арени, які були побудовані, вони були, вони є доступними. Так само буде і в цьому випадку. Коли
Яка частина квитків буде виділена для Людей з обмеженими потребами,
Звичайно, будуть і квитки і для, для людей з обмеженими можливостями.
з обмеженими можливостями.
Арени, найголовніше, будуть доступними, вони будуть відповідати всім найсучаснішим вимогам ФІБА. Багато питань не вдалося вирішити через інертність і місцевої влади, через небажання йти на якісь речі, які потрібні для, для суспільства. На жаль, не вдалося подолати проблему виділених смуг для громадського транспорту, що сьогодні є абсолютно нормальною і успішною практикою в європейських столицях. У нас як паркувалися на смугах, виділених для проїзду автобусів, тролейбусів чи карет швидкої допомоги, так воно й далі залишилося, люди там паркуються.
Ви думаєте, ви думаєте, завдяки Євробаскету вдасться поліпшити ситуацію з цим?
Я хотів би, я хотів би, щоб це сталося, і ми всі, і ми це питання теж порушуємо сьогодні перед і органами і центральної влади, і, і місцевої влади. Все, що можна зробити корисного, ми намагаємося робити. Так само питання процедур прикордонних, митних, це все ті питання, які входять в пакет, в пакет, який пропонується державі вирішити паралельно з будівництвом інфраструктурних об'єктів.
Ми починали з квитків. Яким чином продаватимуться? Я перепрошую, слухач є.
Доброго дня, вам бажає корінний київлянин Олександр.
Вітаємо вас.
Добрий день.
По-перше, шановна ведуча, я вас поважаю, але по-українськи дві тисячі, а не двадцять. І, пане Романе, а чого ж Азаров був присутній на урочистому будів... відкритті будівництва на Заболотному, і на Євро так, у футболі також казали за, за счет інвесторів, а вийшло за наш счет населення. І вибачте, коли ви були над нардепом, ви виходили з Верховної Ради і сідали в машину, і я до вас там з вами розмовляв.
Здається, ви помиляєтеся.
Я ніколи нардепом не був.
Пан Лубківський не був народним депутатом, але стосовно того, що пан Азаров був присутній на закладанні капсули на
Ні, так я, я, я розумію десь внутрішню біль, біль цієї людини, киянина, але я не дуже добре розумію питання.
стадіоні, це правда.
Хоча, мабуть, він, воно, воно, я його переформатую чи сформулюю, що, мовляв, під час у дванадцятому році, коли готувалися до чемпіонату, теж говорили, що буде, буде за рахунок приватних інвестицій, а потім держава взяла на себе зобов'язання.
Ну і,
У нас сьогодні є достатня кількість арен в переліку, ще не затверджених до проведення. Це все приватні проекти, це приватні інвестиції. Тобто, якщо якась арена не буде готова, то держава не буде на себе брати зобов'язання і добудовувати її за рахунок державних коштів. Цього не станеться. От скільки буде арен побудовано, от стільки й буде. Скільки буде відновлено, реконструйовано, стільки й буде.
і наприкінці стосовно квитків.
Щодо квитків, я, по-перше, всіх запрошую на молодіжний чемпіонат Європи з баскетболу, який відбудеться з восьмого по вісімнадцяте серпня. Ми зі свого боку вже сьогодні починаємо кампанію, яка пов'язана з промоцією проекту у дві тисячі п'ятнадцятому році. Закликаємо і запрошуємо всіх прийти на трибуни. Ціна квитків, ціни квитків будуть доступними. Ми сьогодні, власне, вивчаємо, скільки це, яка, якою це буде ціна, але я думаю, що...
Про це, про це вже будемо говорити наступного разу. Це була програма «Ваша свобода». Ми говорили з директором турніру Євро дві тисячі п'ятнадцять, Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять Маркіяном Лубківським. Програма була Інна Кузнецова. На все добре.
Дякую.